Голова обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України Краковецька Зеновія Романівна, наша відома майстриня, що працює у багатьох техніках і досконало знає історію рідних округів країни у вишивці, кераміці, бісероплетінні, виробах з дерева і не тільки, завітала у Броди, щоби на власні очі побачити вироби студентів Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича, які були представлені на виставці школи різьбярства. Враженнями від побаченого цікавились у головної народної майстрині. Зеновія Романівна, ви щойно побачили вироби наших студентів бродівських. Скажіть, як враження, чи сподобалася вам виставка і, можливо, щось таке особливо припало до душі?
Ви знаєте, я з радістю їхала, але з таким трошки непокоєм. А що я побачу? Не розчарувалася. Вистав різьба прекрасна. Ви знаєте, тут багато робіт є вже такого, скажімо, рівня професійного навіть. Що ті діти відчувають, воно, ну, і народне збереглося. Зберігся образ, скажімо, отих праці предків. От хоч би навіть взяти тих коней, запряжених в той віз дробинястий. Дитина це відтворила, тепер же ж такими майже, не, по-моєму, не їздять вже, так? Чи ще є? Ну, неважно, так, але оті забавки, та зозулька, пташка на павиці, споконвіку таким діти бавилися. І це має велике значення. По-перше, через призму оцього народного різьбарства мимоволі дитина вертається до історії предків, до історії народу нашого. А ми безмежно багата нація, повірте. Є знакові письмена, так це називають, нашого народу. Це вишивка. Це, можна сказати, і ота різьба, бо з давних давен тим займалися. Були люди, які просто не могли не творити. І прекрасно то, що воно відживає, живе далі, і що ті учні училища, не люблю слово коледж, перепрошую, бо слово училище теж має глибоке коріння. Так вчили й багато століть тому назад і предки наші, іменно в училищі. Ну, от, що йшло набуття знань. Ну от і то, що я бачу тут, мене радує. І ті ложки різьблені, і ті, скажімо, скрині, і оті воли з возами. Це прекрасно, це зберігається ота мить історії.
А чи бачите якусь особливість наших бродівських виробів? Можливо, щось таке, що вирізняє їх з-поміж усіх інших загалом України?
Ну, звичайно, то не можна сказати, що тут іде цілеспрямоване, один напрямок. Тут немає, ну як би вам то сказати, якихось таких задумів перейти, ах, в сучасне, щось таке зробити. Тут іде збереження того народного, і це прекрасно, що воно зберігається. Розумієте, як би вам сказати, є така мезенська культура Чернігівщина. Там село Мезин. Я знайшла там вишивку, кусочок старого рушника. Але орнамент цей прийшов до нас десь, ну, три тисячі років тому. Мезенська культура. З наскельного рисунку люди перенесли на кераміку, а з кераміки на вишивку. Ось вам, як це передавалось бережливо. Може, власне, знаєте, там прийшла думка, може, власне, тому ми вижили як народ, що ми настільки багаті на ті знакові письмена, що нарід це зберігав при всіх лихоліттях, при трьох голодоморах, двох війнах. Про решту я не говорю, про попередні, скажімо, століття. Ми вижили як нація. І це говорить оті знакові письмена наших предків.
А скажіть, ось такі сьогодні популярні модні вишивки бісером, чи мають таку історію? Звідки воно взялося у нас і таке, ну, популярне сьогодні?
Ну, як вам сказати, бісер відомий з чотирнадцятого століття, а може ще і старший, в Єгипті його знаходили. Його величний випадок, як його, як повстав бісер, взагалі як шквал. Ну, то довго говорити я не буду розпинати, <laughs> багато говорити, але вишиття бісером було притаманне тільки західним областям України, особливо Чернівецька область. На Сході цього не знали. Там були інші. Але я знов, я не кажу, що ми багатші. В нас на Україні можна було пізнати по одяжі, по іменно вишивці, по орнаментах, звідки походить людина, з якого села, не тільки з якої губернії, чи тепер область кажуть. Ось вам мова орнаментів, колориту. Ну, для прикладу, хоч би навіть якось то, хай буде Гуцульщина, я була в Брусторах, і там мені подарували, то вже подерлася сорочка, кусочок орнаменту зберігся. І я хвалюся, кажу, подивіться, який чудний орнамент. Жінка так махнула рукою і каже, так то річний орнамент, а не наш село, десь вісім кілометрів одно від другого. Подумайте, колорит інший, рисунок інший, то вже інше, то вже не їх. Ось вам мова тих орнаментів. І той одяг говорив і на Сході в кожній області, в кожному районі, в кожному селі. Інакший одяг, інакший орнамент, інакша ну, скажімо, запаска, інакша спідниця. То все ми дійсно безмежний, безмежно багатий народ.
А якщо повернутися до сьогоднішньої цієї бродівської виставки, яка вже закривається, чи ви собі сподобали якусь річ, якщо би продавалося, то, можливо, б і придбали? Чи є таке?
Ну, як вам сказати, мені багато з них подобається. Тут є високого рівня, я вже це говорила на самому початку. Чим хвалю собі ваш, ваше училище. Не буду казати коледж. <laughs> То тепер мода пішла на коледж. Ну, погляньте хоч би на ті от скриньки, вони прекрасні. На тих волів, які тягнуть, на той віз з тим сіном. Ну, кожна з тих речей є прекрасна, вона вже є рівня високого. Кожна з тих забавок так само. Знаєте, ну, трудно.
Окрім цієї виставки, що ще побачили у Бродах, чи очікуєте побачити у наших Бродах?
Що я побачила, то що можна сказати за годину? Я очарована тим, що ваше місто зелене.
За кілька днів.
Кожна вуличка майже має свої зелені алеї, що дуже багато тої зелені, що діти чемні ходять по вулицях і місто чисте. От так, я вже на мене це зробило враження. Це приємно. Знаєте, бо часами, ну, відчуваю різницю, приходиться багато їздити. Так що місто ваше мені сподобалося.